11 в Україні. Новини на дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. На місці ракетного удару по приватному сектору у Дніпрі відновили всі комунікації, повідомили в Дніпровській міськраді. Водопостачання поновили у суботу ввечері. Від газу нині відключені лише зруйновані будинки. ДТЕК відновив зруйновану опору, після чого повернув світло до будинків дніпрян. Двоє постраждалих і досі у лікарні, їхній стан не змінився. Нагадаємо, окупанти завдали ракетного удару по Дніпру вдосвіта 24 червня. Поцілили по приватному сектору, постраждали 11 людей, серед них троє діти. Вночі під ворожими обстрілами був Нікопольський район, окупанти тричі його атакували.
Снаряди з важкої артилерії поцілили по самому Нікополю та Марганецькій громаді. Загиблих та постраждалих немає. Рятувальники наразі обстежують територію.
Пожежа у Дніпрі. Вночі зайнявся балкон на четвертому поверсі багатоповерхівки на вулиці Новоорловська. Надзвичайники, які прибули на виклик, понад півгодини приборкували полум'я. Загиблих та постраждалих немає. Вогнем пошкоджено домашнє майно. Мерія Дніпра розробить механізми, аби вкладати кошти в масове виробництво дронів, повідомив міський голова Борис Філатов на заході «Люті пташки. Демодень». Міськрада хоче оголосити гранти або конкурс, вибрати найбільш компетентного виробника і вкладати в це кошти територіальної громади. Від всіх містян під час заходу мер також передав одному з батальйонів ТРО 4 ударні дрони. «Люті пташки» – це захід, який в різних містах організовують координатори системи навчання і забезпечення операторів безпілотників. Виробники показують свої найновітніші розробки. Із ними ознайомляться військові оператори, волонтери, дронрейсери та представники льотних шкіл. Загалом захід зібрав понад два десятки команд виробників і майже 300 гостей події.
Ми розуміємо, що розробка та виготовлення FPV-дронів – це війна майбутнього. І зараз держава працює у цьому напрямку, але я розумію так, що є бюджети і у регіонального місцевого самоврядування, і у територіальних громад. І тому ми всі повинні, скажімо так, об'єднати зусилля у цьому напрямку.
В виставці ми презентуємо нове рішення, більш потужна антена, яка має всередині два підсилювача по 10 Вт. І ну, при більшому ребу, при більшому потужному ребу дозволяє працювати і не втрачати дрони.
Комунальні проблеми дніпрян. Люди постійно звертаються у телеграм-канал голови громадської ради Геннадія Корбана по допомогу. Очільник громради оперативно направляє заявки до відповідних департаментів та міських комунальних служб для подальшого реагування. Які проблеми вирішили цього разу? Дивіться далі.
Очень много было веток, здесь заполонено все было. Хорошо, мы вот это потрескались, даже асфальт потрескался, на доме трещины.
Галина Петрівна показує сміття, яке залишилось після старої тополі. За подвір'ям будинку на Калиновій 84 нещодавно впало величезне дерево.
Это мусор вообще не сказать, ну если выше девятого этажа. Так мы обратились к Корбану, чтобы нам помогли убрать этот мусор. Он хорошо отреагировал, нам вот это все позавчера вот это протращили, вот эту ветки все, вот убрали. Мы очень благодарны за то, что откликнулись на нашу просьбу.
Заявку дніпрянки голова громадської ради Геннадій Корбан направив відповідним міським департаментам та комунальним службам. І проблему швидко усунули. А це вже проспект Богдана Хмельницького, 119. Донедавна тут було важко пройти через високу траву.
Дитячий майданчик був по пояс у траві. Я туди прийшла з моїми дитинками, і я була в шоці від того, що там відбувається. Дитячий майданчик зламаний, трава висока, дітки граються. Я подивилась і сфотографувала, відправила на Геннадія Корбана. Траву покосили зразу ж, на слідуючий день.
Голова громадської ради Геннадій Корбан оперативно спрямував заявку дніпрянки до міськзеленбуду. Окрім цього, інший департамент взявся за ремонт дитячого майданчика. Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Окрім цього, залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.
Запорука безпеки і комфортного руху. У Дніпрі на проспекті Миру в останні 2 дні припинили рух трамваїв. Це було пов'язано з ремонтом переїздів. Які саме роботи проводили та коли планують завершити масштабне відновлення? Про це далі.
Нові рейки, шпали, плити та асфальт. На проспекті Миру ремонтують трамвайні переїзди. Юрій працює водієм автобуса на 136-му маршруті. Каже, раніше цю ділянку можна було вважати небезпечною.
Перві негаразди були ями, дуже, дуже глибокі, асфальт старий, дуже глибокі ями були. Ну і вторе, іменно переїзд був, колії були, ну, рейси були між собою, були стики, можна було і колесо порізати, можна було, ну, дуже-дуже були травмовані такі переїзди. То зараз, ну, переїзди, ну, скажімо, доволі гарні.
Наразі роботи тривають на розі проспекту Миру та Фестивального провулку.
Міняємо дорожнє покриття на залізобетонні плити, а також міняємо Залізобетонні шпали на залізобетонні шпали, рейкою ТВ на Р-65 рейкою.
Також на 90% завершили роботи на розі з провулком Вільним у черзі переїзди на Міхновського та Захарченка. Це стане не лише запорукою комфорту пасажирів, а й покращить роботу громадського транспорту.
В першу чергу це час нам додається, тому що дуже багато втрачається часу, щоб переїхати ці трамвайні колії. Дуже.
Окрім проспекту Миру, заплановано провести низку ремонтів і в інших районах Дніпра.
У плані на майбутнє ми ще бачимо декілька локацій по місту. Це переїзди по вулицям, по проспекту Нігояна на перехресті з вулицею Львівською, це переїзд на перехресті вулиць Павлова та Белелюбського, це переїзд на проспекті Івана Мазепи на перехресті з двома вулицями, це вулиця Київська та вулиця Металургів, проспект Металургів.
Ремонт на провулку Фестивальному завершать протягом вихідних. Рух трамваїв відновлять у понеділок. Усі чотири переїзди на проспекті Миру відремонтують до початку вересня. Ці роботи є складовою частиною повного оновлення проспекту Миру.
Тривають ремонти дніпровських амбулаторій. Чергова по місту Тетяна Прибиток проінспектувала хід робіт в одному з центрів первинної медико-санітарної допомоги. А ще перевірила укриття на вулиці Батумській. Подробиці розповість Сергій Скрипник.
В одному з міських центрів первинної медико-санітарної допомоги тривають роботи. В цій амбулаторії вже відремонтували 5 кабінетів лікарів. Також оновили стіни, пофарбували коридор та хол. А ще улаштували кутовий захист стін, стелі та поклали кахель.
Сьогодні ми перевіряли виконання ремонтів в міських медичних закладах. Ремонтні роботи йдуть з березня 2023 року. Наразі зроблено вже один поверх повністю, один прольот сходів теж зроблений повністю. Залишилось ще кабінети сімейних лікарів і хол другого поверху.
У медичному закладі облаштоване захисне укриття. Під час повітряної тривоги працівники мають можливість надавати там невідкладну медичну допомогу пацієнтам. Укриття забезпечено питною та технічною водою, є необхідний запас лікарських засобів. Інша локація – укриття на вулиці Батумській. Воно може вмістити до 200 людей. Нещодавно наша знімальна група була на цій локації. Тут не було освітлення. Наразі проблема вирішена. Електрика у справному стані. Чергова по місту нагадала, що сховищем можна користуватися цілодобово під час повітряної тривоги.
Ним можуть користуватися містяни цілодобово, тому ми закликаємо і нагадуємо про те, що як чуєте сигнал тривоги, не нехтуйте, прямуйте до найближчого укриття.
Не забувайте, що варто дотримуватися правил поведінки у місцях загального користування.
Далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі бригади водоканалу проводять аварійні роботи в селищі Новоолександрівка. За адресами, що на ваших екранах, немає води. Її подадуть до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено півсотні звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення. Більшість виконана, решта в роботі. Також Геннадій Корбан додав, що йдуть до завершення роботи на Успенській площі. Її оновлену мали відкрити на початку минулого року, але плани зіпсував ворог. Звертайтесь до штаб, канал можна писати цілодобово. За дві доби до поліції Дніпра надійшло 8 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 112 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 26 злочинів. І про приємне наостанок: в місті з'явилось на світ 11 немовлят, 8 хлопчиків та троє дівчаток. Двох малюків народили переселенки. Наш випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Я з вами прощаюсь. Наступний випуск вже о 12-й. На все добре, до побачення. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна.